Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все вирішили і будуть видавати по дві тисячі гривень кожному українцю після сорока років, ну тобто сорок плюс, на перевірку здоров'я. Давайте детально розповім, як то буде відбуватись, де то можна буде пройти, що буде входити і, ну, взагалі, що це за гроші, яка то перевірка буде. Поїхали. Все, ухвалено. Чекап, як його назвали, чекап здоров'я, тобто перевірка свого здоров'я, типу як Т О для машини, так само тепер це буде для людей, і держава на то виділяє кошти. Перед тим хочу подякувати кожному, хто долучився до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під цим відео. У нас кожен день число збільшується, а це означає, що рухаємося в правильному напрямку. І якщо ви хочете знати усі новини, найголовніші українські, в доступному, зрозумілому форматі, простою мовою, людською, народною, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео. А я розповідаю. І так, українцям після сорока років дадуть по дві тисячі гривень на чекап. Чекап – це перевірку здоров'я. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто ну, ось цей місяць кінчається і вже з наступного можете йти і перевірятися. Стартуватиме програма безплатного медичного обстеження для людей старше сорока років. Кожна людина після досягнення сорока років отримає повідомлення в додатку «Дія». У повідомленні буде пропозиція пройти скринінг здоров'я. Після підтвердження участь на спеціальну «Дія-картку». Оце ті, хто питали мене: Саша, на що ми відкрили «Дія-картку», що з нею робити далі? От, дві тисячі туди зарахуєте з першого числа. Автоматично зарахують дві тисячі гривень. До речі, як відкрити «Дія-картку», є повна відеоінструкція на каналі. Які можна використати лише для оплати скринінгу в медичних установах. Обстеження відбуватиметься в рамках одного візиту тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин. Можна вибрати як державну, так і частну клініку, яка буде брати участь у цій програмі. Тобто не обов'язково це має бути держклініка, да, і довжелезні очереді. Це може бути частна клініка, де ви прийшли собі по запису і спокійно собі пройшли. Хоча я вам скажу чесно, я був в цих частних клініках, приходилось, на жаль, з дитиною їздити, бо в державній не було того аналізу, то там теж вже тако цих очередей, толкучок. Ну, тобто раніше було або в державній безкоштовні, або в частні платиш кошти, і ти собі прийшов, як то кажуть, як біла людина, тебе зустріли, провели.
Е, без черги, каву запропонували, да, чай. Зараз плюс-мінус те саме, що в державній черга така, ну, наприклад, мені до окуліста, щоб записатись, то півтора місяця черга, дитину не можу записати. Да? А в частні, ну там не півтора місяця, там е, може декілька годин пробути, але тим не менше вже також живі черги доволі таке розповсюджене явище. Можливо, не скрізь, але плюс-мінус там, де я був, то що бачив, то і кажу, як то кажуть. Що провіряти і які обстеження? Це е, ну, стандартні обстеження лікарів, там, е, поверхнево, да? Аналізи, е, не розширені, звичайні аналізи, да? І якщо потрібно, там У З Д. У З Д, і коли підключають це все на пальці і серце провіряють, як воно називається, будь ласка, напишіть в коментарях, просто вилетіло слово з голови. Ну, неважливо, ви поняли про що. Коротше, якогось широкого спектру перевірки там додаткового, на жаль, нема, не входить в це обстеження. І вузькі спеціалісти, вузькопрофільні лікарі направлення також, на жаль, не входять. Грубо кажучи, це лише основне. Нагадаю також, тут варто про це нагадати, що в Україні змінились правила і в нас вже офіційно дозволена платна медицина лікарням. Вони вже з січня місяця минулого року прайскуранти в себе розвішали. Е, і якщо ти прийшов без направлення, то, то вже буде платно. Е, а направлення можуть дати також вузькопрофільні лікарі. Тобто ваш сімейник має направити вас до вузькопрофільного, а вузькопрофільний вже там, наприклад, на комп'ютерну томографію чи на розширені аналізи. Да. Так це відбувається, але з направленнями то все є безкоштовним. Тому перевіряйте себе, не хворійте, саме головне, бо хворіти в наш час дуже дорого. Да? Ну, навіть так, ну, трішки в жарт. Е, знайомий недавно розповідав, скоріш за все, анекдот, він десь прочитав, що, каже, пішов в лікарню, подивився, як все дорого, і поняв, що лікуватись дуже дорого, краще померти. Пішов, подивився, скільки коштує померти, і поняв, що лікуватись доволі таки ще вигідно. Да? Ну, е, бажаю всім прожити довге, щасливе, хороше життя. Е, Чекап здоров'я з першого січня. Проходьте. Так як в мене аудиторія це більшість сорок плюс, то проходьте його і Перевіряйтесь, на то дають гроші. Це кожен рік, я так поняв, буде по дві тисячі нараховуватись, можливо, ця сума буде рости. Тобто і ми дуже рідко то робимо і звертаємося до лікаря вже коли пізно, да? Коли вже щось настільки болить, що прості обезболи і не допомагають, і ти вже йдеш до лікаря, а він каже, чуєте, а що ви там хоча б місяць назад не прийшли? А ми такі, та ну, думав, що само пройде, да? І в дуже багатьох це, на жаль, так відбувається, а воно само дуже часто не проходить. І виявити проблему зарані набагато, набагато краще, ніж затягнути її, а потім або дороге лікування, або деякі випадки, коли лікування не допоможе взагалі. На жаль. Це дійсно так. Тож, хворобу краще попередити, тому проходьте ці чекапи здоров'я. Мені тридцять дев'ять, тому буду з наступного року показувати вам, як то робиться. В цьому ще, на жаль, не зможу. Хоча знайду когось постарших друзів, щоб вам то показати. Ви, е, хто старший сорок плюс, обов'язково то зробіть. Безкоштовно, да? Ну, грубо кажучи. Я думаю, що в клініках вони поставлять суму вартість СЕО, ну, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони так люблять ці дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут дають дві, вони поставлять тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять, прийшли, просто піп і все. І пройшли, і е, хоч щось дізналися. Да, не поглиблено, да, не все, але от поверхнево хоч щось дізналися. Не виключення, що потім ці частні клініки почнуть направляти по своїх лікарях і по допомогових аналізах, що вас щось там кучу понаходять і будуть казати, вам то обов'язково зробити, то не завжди ведіться на ці провокації, інколи вони не завжди доречні є. Я не лікар, я не маю права то так коментувати, да? Але по практиці, наприклад, своєї дружини, коли вона лежала в роддомі і які там аналізи назначали, то більша половина з них то просто не потрібна викачка грошей. Тому слухайте, но все фільтруйте. Да? І завжди то говорю, що от особливо, коли стосується здоров'я, то краще поконсультуватись з декількома спеціалістами і тоді зробити на основі різних точок зору висновок. Тому що буває дуже часто таке, що один спеціаліст може не повністю бачити картину або щось трішки та й помилитися. І не лише здоров'я, це в всіх сферах так відбувається, що в бізнесі, що в політиці, що навіть якимось авторемонту, воно скрізь виглядає по-разному. Я навіть вам скажу так, як комп'ютера дуже довгий час ремонтував, то інколи проблеми, які ти дивишся, вроді вона наявна, а під нею скривається набагато більше деталей. Або дивишся, вроді все працює, а воно не працює так, як потрібно. І це комп'ютер, там можна розібрати, подивитися, що казати вже про організм людини, да? Туди ж внутрь там прямо не залізеш, тому не все так однозначно. Тож, з радістю вам це все розповідаю. Долучайтеся, щоб нічого не пропустити. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.